Луцька міська рада успішно реалізувала міжнародний проект щодо реконструкції одного з корпусів Л Н Т У під гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Посприяла Північно-екологічна фінансова корпорація «НЕФКО», яка виділила під ці потреби грант. Відремонтоване приміщення на вулиці Софії Ковалевської стало житлом для студентів і викладачів, які навчаються чи працюють у технічному університеті. Роботи з переобладнання корпусу тривали рік. У процесі були задіяно півтори сотні висококласних будівельників. За словами генерального директора ПАТ «Луцьсантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Ігоря Чорнухи, усе робилося під ключ. Кімнати не лише відремонтовані, а й обставлені меблями та кухонним начинням.
Тут було реконструйовано близько трьох з половиною тисяч квадратних метрів. І вийшло у нас п'ятдесят чотири кімнати готельних, вони такого блочного якби типу. Получилось три-чотири кімнати і на них кухня. Тобто для них кухня спільна і спільний санвузол з душовим. Також було зроблено вісім, так би мовити, квартир поліпшеного планування, в якому, в якому знаходиться санвузол, вже не, не спільний, а саме, саме в, в, тому, в тій кімнаті приміщенні. І було, і получили, і зроблено було ще сім квартир, саме смарт-квартир з кухнями і санвузлами.
Реалізувався проєкт від початку, і сьогодні ми дотримуємося цих домовленостей такого трьохсторонньої угоди, тобто інтереси НЕФКО, які дають кошти для внутрішньопереміщених осіб, інтереси наші через те, що це наше майно удосконалюється, і інтереси міської ради через те, що вона як гарант, що ми дотримуємося, всі сторони дотримуються своїх тих правил, які були на старті. Ну, відповідно, ми маємо сьогодні вже затверджений міською радою і за погодженням з програмою НЕФКО порядок заселення, і в цьому порядку заселення в нас є пріоритети. Пріоритети – це є працівники і студенти Донецького національного технічного університету і працівники і студенти нашого Луцького національного технічного університету, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Є повністю забезпечена вся інклюзивність, є підйомники як на вході в приміщення, так і всередині приміщення. Забезпечено всім необхідним, навіть побутовою технікою. Холодильники, мікрохвильові печі. В окремих квартирах навіть і пральні машини стоять, в тих квартирах, які пральні машини не стоять, є загальна пральня, де можна попрати свої речі. Тому всі комфортні умови створені для проживання. Зараз ми бачимо, що вже люди заселяються, в деяких, де в деяких квартирах вже студенти, викладачі проживають. Тому раді, що вдалося реалізувати такий проект. Дякуємо Євросоюзу, дякуємо нашим партнерам НЕФКО за ре-, успішну реалізацію проекту. Ну, звичайно, що раді співпраці з нашим Національним технічним університетом.
Тому що сьогодні дійсно багато є студентів, багато викладачів з числа вимушено переміщених осіб, які потребують житла, які потребують нашої допомоги і уваги.
Вартість реконструкції гуртожитку стала в один мільйон шістсот тисяч євро. Його термомодернізовано, замінено всі комунікації, перекриття. І хоча розрахований корпус на сто вісімдесят осіб, ошатні кімнати з легкістю можуть прийняти й три сотні В П О. Поряд з гуртожитком є стадіон та спортивний майданчик. Тристоронній інвестиційний проект між НЕФКО, Л Н Т У та міською радою – приклад не лише турботи про ближнього, а й вдалого менеджменту на місцях.